<laughs> Що ти?
Я не умею.
Куда йдеш?
На пляж.
На пляж. Йдемо на річку. Дуже сильний вітер. Подивимось, яка там обстановка, да?
Да.
Пошли. Зараз сфотографуємо красиві осінні квіточки. Глянь. Як у бабусі нашої були такі. Красиві, красиві. Щось дивимось, Дніпро такий чорний. Нічого собі. А ну-ка. Ой, волны там, мабуть, такі сильні. Ну, пішли. Зрубали, а вона росте. Абрикоса. М? Йдем. О, чуєш, як горобці цвірінькають. Хтось сказав, що горобців нема. Та їх повно кругом.
Ну было?
Вон, чуєш? А де ж вони цвірінькають щось? Тихо. Там десь в зарослях щось знайшли.
Испугался.
Щось гуде вже летить. Ой.
Это
Ще не знаєш, коли літак летить, коли ракета.
мы стали
А що, повітрянатривога чи що зараз? Улетіла. Ой. Та їх вони стільки пуляють, що тихий ужас. Вночі спокою нема. Спиш, то без конца прокидаєшся. Шахеди летять. Як дванадцять, дванадцята година ночі і починається концерт. Русські собаки ніяк не успокояться.
Зачем?
Надо, ви в себе не можете порядка дома навести, лізете на чужі землі.
В чужі хати. А як в Курск прийшли, виселяють їх. О, ти що у нас там осталось? Собачка, коровка, як це так? Як вони там остались? Собачка на привязі осталась, ти смотри. А скільки у нас били, все оставалось. То вам нічого було, да? А ще мені добила это, каже. Остались пусті дома, вони б'ють у них дронами. Зачем вы бьете? Они же пустые. Конечно, говорю, зачем вы бьете пустые? Надо бить по багатоповерхівкам, там, де люди живуть. Оце да. Жахнуть так, щоб всі почули. Що тут ми вже прийшли? Люди є. Купаються, не знаю.
О, я за, я за.
Відпочивають. А? Что там за палатка какая-то? Ничего себе.
За палатка.
Машина, что ли, чи палатка.
Палатка.
Угу.
Я.
Щось синє там торчить. Так, ага. Машина, ага. Ха. Кто-то на ней купается, на той машине. Да.
Идем.
Идем.
Здорово.
Ой, боро... Не, ну пошли по дорожке, чем мы будем идти?
Я хочу снова.
Ну, то надо разбуваться. Да, на скамейке я сейчас разбуюсь. Вон, бачиш, якась машинка. Хтось, мабуть, їхав. Дівчата тут сидять. О, що-то вже тут вообще, глянь, плитки падають. Да, сейчас разбуюсь, и пойдем по этому, по песочку. Хлопці приходять, грають в волейбол.
Эм, иди.
Та й дівчата, хлопці і дівчата, а?
Иди.
И Димка хочет. Ну, учись, и ты будешь играть в волейбол.
О, мы плей футбол.
Давай тут положим вещи. І можна буде і на той. Оля, какая ямища хтось викопав. Бачиш? О. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні прийшли з онуком на річку до води. І жарко. В хаті сиділа, думала, що не так жарко. Зараз пишуть двадцять шість, але мені здається двадцять сім двадцять вісім. <laughs> Зараз YouTube закриє эти комен-, коментарі опять. Я тебе не буду знімати. Подивимося, яка водичка у нас сьогодні. То було така зелена була. Хотіли зробити експеримент. <laughs>
Вот.
Мій підписник, один з головних підписників, порекомендував взяти якусь тканину і покрасити в зелений. Але бачите, поки ми прийшли сюди, водичка вже прозрачна, зеленого нема.
Холодно.
Так, холодна, а, холодна.
Вот.
Ну, хтось якийсь морж купається.
Емо.
А вон, не знаю, тьотя чи дядя, хтось купається. І ось жіночка заходить, теж буде купатися. Мабуть.
Это
Може, завтра буде більше людей сьогодні. Щось і рибаків нема, один рибак.
глаза. Смотри.
Вітер сильний, але дуже добре, тепло. Сказала, що двадцять шість градусів. І водичка, глянь, кристально чиста. Ну, холодно. Ой, яка тучка яка у нас тут. А сонечко все одно світить. Тепло. Що значить іще не зима? Тут щось робітники роблять. Ось яму викопали. А чисте небо, як вроді війни нема в нашій рідній Україні. А в цей час десь люди гинуть. Наші солдати. Тепло. Ну, і ще й їздять ці, плавають машинки ці, катамарани. Думала, їх вже поприбирали. А, я не фокусируюсь. От он прип... приплили дві штуки, і це ще їде.
Так
Розминаються. Зараз розминаються, так, а потім команда собереться і вони будуть грати через эту, через сітку.
и углу баста.
На.
Без визитом.
Вже повітряна тривога, бачиш?
Не закройте.
Вже гуде. Брати вже подарунки посилають, щоб повиздихали.
Это детский пан.
Який кльон красивий, які в нього лісточки. Глянь, і жовтий, і зелений.
І коричневий якийсь. М-м.
Бас.
А, з той сторони некрасиво, а?
Там ветер.
Да, там на том всі опали, бачиш? А тут є. Ну, як же ж не видно сфотографировать. Вот такой, наверное, на таком фоне.
Бас.
На одной веточке разные-разные листочки.
Баста.
А, разные-разные листочки.
Я на...
Ой, а кто это у нас тут под деревом? О, Дімка. <laughs> А далі йдемось. А на цих зовсім нема листочок. Листочок. А на цих ось щось вони по, всі загинались, чи мороз був, чи що.
Оба.
Прям, глянь, закруч... закрутились такі листочки всі. Да. Ой, шишечки якісь, ага.
И я хочу.
Красиво. Хочеш таку шишечку? М-м, зірвали Дімки таку шишку. Що ж там таке? Насіннячко там, да?
Да.
Дерево, мабуть, насіннячко таке, ага. Хто буде пити? Цвіточки п'ють, он, бачиш? Дощу нема. І всі цвіточки хочуть пити водичку. Дерева, цвіточки, квіточки всі. О, зараз дівчат польє. <laughs> І поїде далі. Дімка, ну как вот это можно не сфотографировать? Смотри. Зелене все дерево. Парочка листочки. М-м. Багровые. Красота.